Так. О как. О, така штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, грам 300, я думаю. Буси чіткі чоткі. Ці ну, нові побачили? Ми йдемо далі. Так, пакунок номер next. Made in China, ну У нас все чайне як завжди. Так. Сережки. Ну, я думаю, навряд чи це може бути золото. <гум> ну, є тут навряд чи щось побачу, так. Да. На золото це однозначно не схоже. За розміром вони дуже легкі, Аля латунь, медь, бронза. Щось -шо -шо таке. Щось Шо із такого. Такі сережки. Так, далі тут я бачу ще такі сережки. Далі я тут бачу таку штуку. Браслет. Да. Такі, Такі штуки бачу. Найти.